Вітаю на каналі. Сьогодні гра, від якої просто захоплює подих і перестає хотітися кліпати. VIGIL. Для проходження гри потрібна ще одна камера, адже гра фіксує те, як ви кліпаєте. Чому? Задум гри такий, що ви, як працівник, маєте відправляти на переробку якісь ящики. Але, звичайно, ви в цьому місці не самі. Те, що вас переслідує, рухається та починає наближатися до вас тільки коли ви кліпаєте. Це поки що найкоротше проходження на каналі, але воно весь час тримало в напрузі і переповнювало емоціями. Буде цікаво, страшно і місцями моторошно. Тож бери щось смачненьке, погнали дивитись. О! Як? Класно, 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 класно. У мене тут є ще одна вебка. І ми будемо з неї цей. І ми будемо з неї мати. М? Ні, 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 не треба. Наш. А наш. Я можу приблизити, але. Можу приблизити. А, ти можеш там приблизити. Ну то давай приблизь. Супер. Клас. Думаю, краще не буде. Що? Супер, дякую. Величезне спасибі. Ну, дивимося тепер, чи спрацюється. О, є! Задум дуже цікавий. От мені. Ну, трошки буде затуплювати, напевно, але. Клас. Так, зараз кажете зразу, чи гра не заголосно, бо я не чую. У мене в навушниках досить голосно, але. <laughs> Ну, тут дійсно, тут, походу, суть гри в тому, щоб як поменше кліпати. Ну, воно з маленьким пролагом кліпає.
Так, скаже дуже голосно. Прям дуже. Зараз, секунду. А, добре, ну тут так відносно це. Зараз. Так, музика взагалі на цей. Мені вже це подобається. Ну що, погнали?
Hello, employee number 157, and welcome to Vigil Inc.,
Вітаю працівнику 157. Ласкаво просимо в VIGIL Incorporated, де твоє бачення – це наша місія.
where your vision is our mission. You will be working in disposal.
Будеш працювати якраз на переробці.
You must collect waste from the depot and bring it to the incinerator in Section A.
Тобі треба зібрати.
Remember, repeat this task until told otherwise. You may leave for the day once you have completed all of your tasks.
Словом, нам треба збирати сміття, переробляти його, аж доки нам не скажуть, що все, вже можеш не переробляти. Окей. Тою стороною, та тою стороною. Все, я не буду кліпати. Ну. До трьох. Два. Клас. Є, три. Супер. Я поремонтував incinerator. Окей. Вони сказали, це моя робота, але ніхто більше не спустився сюди. Я не бачив жодного іншого обличчя купу днів. Чи може це було тижнів?
Мої руки все ще в роботі. Це те, що важливо. 124. Напевно, працівник 124 і ні, тут, на жаль, нема української мови. Так, депо. Section B, напевно. Окей. Угу. Що тут? Ага, ну це просто, типу, інакші секції, в які мене пустять, коли я зможу. Коли я там дороблю все так. Фу, а чого вже страшно і некомфортно? <laughs> Що це було? Ставимо ставки, через скільки я закрию цю гру.
Ой. Добре. Поки що не страшно.
Employee number 157.
Працівник 157.
There's a special delivery that you must dispose of in the nest.
Спеціальна доставка. Ви
The nest can be found in Section B.
мусите. Ага.
Unexpected movement has been detected in Section B, so be careful.
Клас. Кажу, що нам треба там щось переробити з секції Б. І там якась непонятна активність була. Так що, щоб ми вважали. А якось не дуже хочеться мені туди. На яйцях. А на що мені так близько стояти до дверей? Генератор. Ну мені не в генератор, походу. Наша ця музика зараз? Ну, навіщо? Офіс, а, Nest, окей, є. Я пройшов. Треба на вказівники трохи дивитися. Щось мені це вже не подобається. Що це? А де якийсь ліхтарик? Ага.
Я не хочу до тебе. Ти ж не будеш вилізати. Що? <laughs> А тут ж було купу коробок. Так, він перед... Ну нащо? Не страшно. Як починаєш концентруватися на тому, щоб не кліпати, реально починають пекти очі. Де це було? Секція А, походу. Все нормально? Ну, пока. Хто би ти там не був.
Employee number 157.
Працівник 157.
Please continue disposing of waste from the depot.
Ага, кажуть нам, продовжуй переробляти відходи з депо. Тобто там, де ми були на початку. Тобто все нормально, ми на чилі, ми на розслабоні. Угу. Добре. Та, я просто хочу там свідко м'ячик покидати, на диванчику сісти за компухтером посидіти. <laughs> Що темно стало?
The lights. Employee number 157, please make your way to the generator in section C.
Вибачаємось за світло. Вибачаємось, що пропало світло.
Remember to stay vigil.
І пройдіть до цього, до секції з С в генератор. Клас. Ні. Секція Б. Генератор. Що це? <laughs> Хто ти? Окей. <laughs> Вашу зміну закінчено. Закрийте очі, щоб це. Фу, ачівку получив. А, во, нарешті цей прикол. Я кліпаю. Ну так, в цьому і суть, типу, я знаю, я знаю, я знаю. Так, він рухається тільки коли я кліпаю. Отак, отак, отак от робити не потрібно. <laughs> Я хочу пройти. Можна я пройду? Дякую. А, то я би ще мав, типа, дивитися на нього нон-стоп. Та з кайфом вообще, ну. Чекай, чекай. <laughs> Тіп, ти що, гониш чи що? А, ну. А як? У мене тупо мурашки. Напевно, не видно, але ну. <laughs> Фу. Я так не пройду, так? Ні, пройшов, добре. Я тупо постійно за мною дивиться. Фу. <laughs> Ну, і що? І що я тут маю робити? Ага, добре. Генератор. Будь ласка, швидше пустіть, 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 будь ласка, пустіть, пустіть, пустіть.
Resistance to authority. We sought not only to eliminate
Я не можу більш тут залишатися. Я думав, що це генератор, але це не генератор.
It is an
Мені треба йти десь ще далі.
It does not require motivation.
It does not question protocol. It does not stop.
А він вже не йде за мною?
It is equipped with
Я дуже надію, що він вже не йде за мною, будь ласка.
It adjusts behavior based on observational input. When it is seen, it waits. When it is unseen, it performs. The illusion of purpose reduces conflict. The illusion of choice removes it entirely. Vigil.
Поняв, то це ці от штришки. Та ну! <laughs> Я його чую. Я його чую. Я його бачу. <laughs> О, точно. Гра зараз зависне. Я поняв, він в темноті тільки за мною бігає. Неприємний ти штрих. А як? А підійди ближче. Ну, не так близько. О, отак норм. Я не кліпаю, я не кліпаю, я не кліпаю. Мене капець печуть. Має хтось. У нас є каплі для очей? А, я тебе бачу. <laughs> Пустіть, пустіть, пустіть. Ні, пустіть! Фу. Чого, коли ми граємо якісь прості ігри, все нормально. Я не кліпаю так часто 100%. І, ну, мене взагалі не печуть очі після 4-годинного стріма.
Добре, генератор тут щось мені підказує, що там далі нема світла. Ну, інтуїція. Носочок Шкарпеткович, привіт. Нікого нема. Це все ілюзії були. Нікого біля нас нема. Ніхто за нами не ходить. Привітайтеся з Носочком Шкарпетовичем. Перший раз людинка пише до нас в чаті. Бачив підписку ще раніше. Дуже дякую, вітаннячка. Пишіть привіт-привіт просто. Отак, отак. Так, супер. <clears throat> Угу. Що за демонізм? Куда дальше? І чого тут дальше темно? Щось цікавого? Нічого. Дуже кайфовий, правда? Так, є генератор. Угу. Ну, добрий день. Кожен раз в мене мурашки від цього, типа. А. Я надіюсь, ми не з ними. Угу. Ми навіть ще краще.
Hello, employee number 158.
Вітаю, працівник 158. Поняв. Це типу. І це все?
<laughs> Окей. Блін, гра класна. Я кажу, в мене волосся дибом на руках весь час. Там писало, на стімі писало, що це дуже коротка гра. І цей. Прям так і писало, дуже-дуже-дуже коротка гра. Блін, ну дуже класно. Кажу, в мене просто мурашки весь час, волосся дибом і цей. І дуже класно. Remember to stay vigil. Клас. Ну що ж, дякую за перегляд. Маю надію, було цікаво. Якщо так, став лайк під цим відео та підписуйся на канал. Якщо хочеш бачити ще більше цікавих проходжень, переходи та підписуйся на Twitch. Посилання в шапці профілю та в описі цього відео. Побачимось!